У переатестації нинішніх співробітників Національної поліції України братимуть участь представники громадськості. Вирішувати долю житомирських поліцейських виявили бажання близько 50 активістів. В свою чергу їх кандидатури розглядатиме Центральна атестаційна комісія, представники якої 22 квітня приїхали до Житомира.
Ми віддаватимемо пріоритет тим, хто має відповідний фах і відповідну освіту. Ми скептично будемо ставитись до тих із вас, хто попередньо працював у органах внутрішніх справ.
Обмеження виставила американська сторона, ми її підтримали, що ті люди, які мали приводи, серйозні приводи, тобто мали проблеми з законами, не будуть допущені до роботи в атестаційних комісіях.
В деяких представників громадськості претензії виникли до самих членів Центральної комісії.
Вы четыре раза были депутатом Верховного Совета. Это ж поехать мозгами можно, что у вас взять аттестационную комиссию. Вы же возглавили державу Україну. Шановний депутати, 20 років.
Хорошо.
Мені не треба вас ображати. Ви образили себе вже самі. 4, 4, 20 лет керувати Україною. Я смотрю на вас и не верю своим глазам. Пришло сюда, приехал, рассказывать, пришли сюда.
Житомиряни братимуть також участь і в переатестації керівництва обласної поліції в Києві.
Ми будемо по одному представнику включати і із вас, і в ті комісії, які атестуватимуть найвищий керівний склад УНП. Будуть сформовані ще так звані поліцейські комісії, які набиратимуть тих, хто приходитиме заново оформлятися на службу в органи внутрішніх справ і в Національну поліцію.
Претендентів до атестаційної комісії попередили про можливі судові позови з боку поліцейських, яких в результаті переатестації буде звільнено.
Нас викликають в суд по кожному такому позову. Тим паче, знаєте, що є потуги навіть відмінити цей наказ 1465, завдяки якому ми і проводимо цю атестацію. Позавчора було вже попереднє судове засідання, перенесли розгляд на 2 місяці.
Житомирські громадські діячі до кінця дня у групах по 5 чоловік проходитимуть співбесіди з представниками Центральної комісії, які по поверненню в Київ формуватимуть склад місцевої комісії.